Хто дивився бій на Хсорі, о, насправді нещодавно вийшов на каналі, про м- такий класний, класний момент, коли, знаєш, ти останнім снарядом забираєш останній танк супротивника, і це медалька Фадін. І ось якраз Фадін в мене на Ксорі є на цьому. А чому я грав Ксору? Тому що немає на ньому майстра. Там Мантикора в мене є, наприклад, це після нього йде, там вже є майстер. А на цьому немає. Ганяв, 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 ганяв. І, коротше, в якийсь момент, там перші ступені, другі, треті і так далі, все є. Немає майстра. Ну, тут, коротше, думаю, треба продовжувати, щоб його отримувати, бо я, наприклад, не фанат отримувати якісь позначки, мені просто терпіння не вистачає <laughs> їх грати постійно на результат, тому що я полюбляю грати на якусь фантазію, на те, щоб щось цікаве робити, на перемоги, а це не завжди одне те ж саме, що грати на позначку, бо позначка – це про те, що ти постійно напрягаєшся і е, граєш максимально ефективно. І прикол в тому, що багато хто так робить, і оцей, знаєте, цей такий напряг, він насправді в кайф, він дає кльові класні емоції. Але я от не про те. Мені кльово весело саме там брати майстрів, якось такі робити цікаві штуки. А якщо, от, наприклад, бій не йде там на якусь ефективність, то я просто цікаво граю, чом би і ні. От, і, е, значить, грав, грав, грав. Тут буде майстер, не буду казати, що там буде по результатах, бо бій буде дуже-дуже цікавий. Коротше, спочатку, думаю, нікуди не буду поспішати. В них там три ел те, а коли багато ел те, а так як я полюбляю грати на ел те, граю багато на них, на цьому класі, я, ну, певно, що знаю трошки про ел те, як грати, вигравати, перегравати. Не завжди вдається, тому що хтось впорюється, хтось переграє, мене також буває. Ось, але є певні моменти. Тож, коротше, я думаю, не буду поспішати, я досить швидкий на цій машинці, можу спокійно приїхати в цю гряду і спочатку постерчати тут, подивитися, що буде далі. Увага на мінімапу. В мене дуже багато танків поїхало на млин наверх. Правильно займати позицію, все ок, але проти них там і міль, і якщо йому дадуть нормальне прикриття, там може бути важко, бо він від башти там може виставлятися, спокійно приймати, стріляти, якщо тільки артилерія не буде закидувати. Ну, в нас артилерія є, а невеличка, може, може накидувати, але я думаю, що Еміль спокійно туди поїде і не буде йому проблем. Тож, поки там, я думаю, беруть млин, я тут пошукаю, тут у нас е, шістдесят двоєчка намагається все вийти, але в мене тут огляду п'ятсот метрів, маскування п'ятдесят відсотків. Е, ну, йому важко, важко мені, тому що все ж таки сім на дев'ять потрапили, і я його спокійно передивляюся. І я то інколи ще цей паттон танк передивляється, і він бачить, що, ну, я не розумію, розуміє, що десь я тут, тому що лампа в нього постійно туди-сюди блимає, тільки він Їжджає. А я, коротше, ще туди-сюди рухаюсь. Чому? Тому що, бачите, ці стандартні кущі, там інколи заїжджають ЛТшки. Я ще не знаю, де в них Т п'ятдесят чотири облегчена. Ось. І я думаю, може він там, то під'їжджає сюди вкрай, потім їде туди-сюди, вліво-вправо, щоб, ну, до, до когось, не знаю, там свій огляд причепити і знайти його. Але поки що о, не вдається, окрім шістдесят два і Паттона, нікого бачити, то, коротше, я їх якось намагаюсь. І, от, до речі, шістдесят два, я не знаю, ну він о, висунувся, я його побачив, там же дві секунди лампа, щоб, да, відпрацювала. І він все ж таки виїхав, виїхав, отримав. Е, на жаль, я чесно скажу, хотів, щоб, о, наприклад, Паттон поїхав, і якщо шістдесят два була б шотна, я би туди проїхав, її забрав, а далі почав би з їх сторони вже їх якось видивлятися. Але не все так просто. Диви, в чому прикол. Паттон поїхав, е, в мене кобра за спиною була, в кадету ніхто не накидував, він їхав за домівками, Скорп, Хелкат, я так розумію, не могли кидати. І я таки думаю, ну окей, якщо він поїхав, можливо, ловив лампу, навряд чи він буде повертатися, то можна там спробувати поїхати шістдесят двойку, то диви. Вертає людина. Вертає, не витримала людина і їде назад. І я такий, ну добренько, давайте, коротше, а, може в нього ще хтось постріляє, там Скорп чи ще хтось. От, і він, коротше, преться. Але тут такий прикол. Він не дуже добре зіграв. Він, мабуть, напрягся з приводу того, що шістдесят двойка там нікого не бачила. І він постійно від мене ловив лампу і почав просто відхатувати цю шістдесят двойку. Дуже жаль, дуже жаль, що він так зробив. Ну нічого, якщо ви таке бачите і вам таке не подобається, це ж в нас що? Правильно, в Ц П К можна відправити реплейчик е- з описом того, що відбулося, це не спортивна поведінка. Колеги можуть подивитися, е- якщо підтверджують, то можуть бути якісь заходи до гравця на Паттоні. Але це окрема історія, ми продовжуємо з вами. Думаю, окей, коротше, тут нормальна історія, і тут, і тут. Я, коротше, сюди-туди дивлюся, але сам очами на мапу. І я бачу, що мої чар, який туди перший заїхав, він вже назад здав. ВКшечка здає, там, да, два сім чотири, наскільки, да, два сім чотири А також бачу, що також здає назад. І я таки дивлюся, а там нормально зверху піджимчик роблять, як я і думав. Бо Паттон від башти, вся ця історія, да? Там він досить невразливий, ну прям важко їм, коротше, моїм грати проти нього, коли він від башти там буде щось робити. Окей, і тут треба що робити? Я спочатку думав, що робити, типу, доїхати до Паттона чи ні, але думаю, ні-ні-ні, отримую від нього Х П, воно мені може бути потрібним. І я, коротше, вирішив, тому що я бачу, що в мене сімдесят п'ятий, він шотний, і він все тусується, ну, тут на пагорбі справа, бачите? І я такий, ні-ні-ні, треба їхати допомагати Чару і сім чотири А, тому що Чар, по-перше, це барабан, який з великою альфою і гарним пробиттям, і влучанням, а два сім чотири А у нього гарне пробиття, і він також досить влучний танк.
Я думаю, треба їм допомагати. Тож, поки сюди не підлізли п'ятдесят четвіркою кунзи, я так, ну, спеціально проїхав досить необережно, щоб зрозуміти, є лампа, вже заліз хтось, п'ятдесят четвірка там зліва десь справа чи ні. І, коротше, думаю, тоді окей, треба сюди під'їхати, якщо зможу дати шкоду. Не дав. І давай ставати в кущі. Тут є кльові такі кущі, зараз побачите, хто може не знав. Собі трошки тут наваляв, тут не зламав дерево, але думаю, ладно, окей, все, поїду сюди, тому що тут є такі прикольні кущі, дивіться. Ось вони, бачите, я їх дивлюся. Розвертаємось, і зараз, зараз буду до їх краю цього куща вилазити, і ви побачите чому. Я тут туди-сюди кружляю камеру, тому що зрозуміти треба. Бачите? Зараз дивлюся, цьому треба назад поїхати. Ось, якщо хтось буде залазити на пагорб, а вже там нікого з моїх немає, я буду це бачити. Я буду це бачити, мої будуть стріляти. У нас тим паче вже два сім, нам треба займати якісь дуже-дуже правильні позиції, щоб вигравати. Ну, спробувати виграти. Але тільки, блін, п'ятдесят четвірка чогось Лео там того забрала, невідомо де, і в нас вже три вісім. І тут, коротше, впорюється цей, не вийшло, і тут я бачу, Бурасик іде. Ну ти диви, халепа, вирішив впоротися. Досить правильно робить, але це якщо я тут не був, то до побачення ми б, скоріш за все, тут програли. Але я не буду спойлерити, програємо ми чи ні, тому що чотири вісім. Хоч Бурасика і забирають, я лампу зловив, але все ж таки тут не все так просто, бо в них ще є досить багато танків, а артилерія також може накидувати. І тут, диви, Black Prince просто вирішив наступним їхати, впорюватися. Тож я, коротше, думаю, треба щось, щось робити, допомагати своїм. Бачу зелене, зелене, бац, госля йому. Ну хоча б не поїхав, щоб не дивитися два сім чотири, тому що мені дуже важливо зберегти свою команду. І на тобі красиво, весело, ми вже з два сім чотири поділили цей асіст, пофіг, пофіг, не також це і біда, але треба що робити? Правильно, вертати на цю ж саму позицію. Тому що, тому що в них ще ІС і двадцять дев'ятка десь тут тусують, можуть лізти наверх. Десь і сушка, ось вона, бачите, де вилазить. І ще в нас п'ятдесят четвірка десь тусує, він точно буде лізти наверх. Точно, десь отут. Тож, коротше, чекаємо. Чекаємо, тому що треба, треба вже шість дев'ять якось спробувати перегравати їх. І я от я бачу, диви, з'явився. Дуже-дуже треба, щоб йому хтось дав. Дам хоч я, і ми наполовину його закінчили. Красота, красота. Наповну його закінчили, тому що йому останнім було гусля, і я такий, о, красиво, вже шість, до речі, дев'ятсот. Надивився, тож я що роблю правильно? Куди сюди? Артилерія така, така, я, я тобі зараз постріляю. Угу, постріляла. Коротше, бачимо тут танки, думаю, треба якось вийти, когось забрати. І вже дев'ять дев'ять.
Вже тим часом дев'ять дев'ять цей падає, думаю, так, я ще не знаю, де Су сто двадцять два сорок чотири, і теоретично він від башти, да, не може зі мною пограти, то я, коротше, буду тут додивлятися і отут краєм поїду. Ну, хто його знає, може він десь прикриває, може він наверх поїхав. Коротше, якось я хочу щось поробити, поки що дивлюся Ісуху, щоб зазря не вилазив, і їду шукати його. Тому що знайду його, далі буде точно легше, я зможу просто їм в спини заїжджати і поїхати забрати, наприклад, артилерію, тим паче, що п'ять хвилин з половиною ще є. Тож, шукаємо, де хто є, щось поки що нікого не бачу. Сушка, якщо в кущах іще з маскувальною якоюсь сіткою, прокачаним екіпажем, а, ну, його може бути не так просто знайти здалеку. Близько, то я його знайду. Тут на всяк випадок дивлюся вперед і направо, тому що хто його зна, і ось він де. До речі, йому хтось блайндуху давав. Тому що пів хп, а я його перший раз е, побачив, бо бачите, така позначка була. Тож давайте його шукати. Ось він їде, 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 їде. Бамц, кудись там. Зайшло, зайшло. Тому що, бачите, без хп. Дивимось, дивимось. І я не хочу палитися, де я. Тож я просто йому за кущиком, за деревом. Дерево стирчало, тож спокійно забираємо. Тепер їдемо о, шукати артилерію. Я щось забувся перемкнутися на фугас, але пофіг. Їдемо з підколами, якраз ще кобра піджимає, то я що можу собі ще більше асистика нафармити, тому що... А чом би і ні? Чом би і ні? Їдемо, шукаємо. Я не знаю, до речі, кобра ну, повинен вже бути відкидешений, скоріш за все. Тож я дивлюся, на всяк випадок зводжусь. І забрала е, його кобра. Я, чесно, вже хотів стріляти, навіть стрільнув. Думаю, ну, можна було б, не страшно. Але кобра молодець, був не на КД, то їдемо тепер, що правильно, в спину. У нас ще фулова ісушка і ІС-М на пів хп. Тут насправді вже не важко виграти, чесно скажучи. Тут буде перемога, тож такий спойлер. Але класно, класно, що зробив вчасно мув. І саме цей мув, що зробив, дав нам перемогу, тому що ми правильно зустріли супротивника. І все, почали сушку накидувати. Я думаю, зараз, може, ще їй дам, може, хто їй... Тому що, бач, вона виїжджає кудись там. Ну, забираємо і поїхали, е, може, встигну ще по ІСу. Хто його знає. Ну, я та знаю, що я там роблю вигляд, типу, поїду, може, встигну, хто його ж знає, що там, як воно буде, да, то як, знаєте, інколи роблять стрімери. Ні, ні, я ж цей бій грав, це просто запис бою, то, коротше, поїхали. Думаю, зараз Скорпіо повинен його побачити, забрати. Я на всяк випадок їду вперед, тому що я фуловий. Чар, я так розумію, на кедешці, артилерія бах. Ну і, коротше, просто їдемо, їдемо, їдемо і...
Забираємо останнього. І того в мене а, за вісім тисяч асісту, ще тисячу напулькав, і там блайндуха є. І навіть три фрашки зробив, і це в нас а, насправді майстер. Отакий прикольний бій на GSOR. А, пройшов його. Майстер є, е, позначки, ай таке. Е, тож, якщо вам сподобалось, можна вліпити вподобайку, підписатися на канал, якщо не підписані. Можна також підписатися на Twitch, тому що там інколи також йдуть стріми, як і на Ютубі, тому що я і там, і там це роблю. Е, не часто, це в мене таке хобі, але якщо цікаво інколи залетіти, поспілкуватися, то е, підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бережіть себе, будь ласка.